Привіт, мене звати Юра. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке CRM-системи, як вони працюють і навіщо вони потрібні. Чи цікавили вас коли-небудь такі питання? Як правильно керувати наявною базою клієнтів? Як шукати та підігрівати потенційних клієнтів? Як налаштувати ефективні процеси для команди продажів? Якщо ваша відповідь так, то вам без сумнівів потрібна CRM-система. Що ж це таке? CRM-система – це програмне забезпечення, яке дозволяє бізнесам збирати, зберігати та аналізувати дані про потенційних і наявних клієнтів в одному централізованому місці. Простіше кажучи, це організована база даних про ваших клієнтів. CRM-система потрібна для автоматизації процесів продажу, управління та планування продажами, сортування угод за пріоритетом і шансом закриття, централізованої комунікації з лідами і клієнтами без переключання між декількома вкладками, підтримки бази клієнтів актуальною без дублікатів. Кому потрібна CRM-система? Відділ продажів може використовувати CRM для кваліфікації потенційних клієнтів, аналізу минулих продажів і прогнозування майбутніх, створення звітів, розробки кращих пропозицій і швидкого перетворення лідів на клієнтів. Також CRM може допомогти відділу маркетингу визначити ідеального клієнта, з'ясувати оптимальну кількість точок контакту та максимізувати вплив на кожний із них. Спеціалісти відділу підтримки клієнтів використовують CRM для покращення процесу онбордингу нових клієнтів, встановлення та розвитку ділових відносин із ними. Керівники вищої ланки покладаються на дані CRM-системи, щоб приймати обґрунтовані рішення щодо бізнес-стратегії, розробки продуктів та їх просування на нові ринки. Розглянемо основні можливості CRM-системи на прикладі NetHunt CRM, української CRM-системи для B2B компаній. Завдяки CRM-системі ви можете організовано вести базу клієнтів. Для кожного клієнта у CRM-системі фіксуються контактні дані, історія звернень, листи, звернення у чатах чи соціальних мережах, дзвінки разом з їх записами, подальші задачі, файли, такі як договори чи чеки про оплату. Управляти та планувати продажі. CRM-рішення дозволяє відстежувати стан поточних та потенційних продажів і, як наслідок, швидко реагувати на їх зміни, управляти роботою співробітників. Призначайте задачі, розподіляйте їх між виконавцями, відстежуйте хід виконання, а також встановлюйте пріоритетність завдань. Великим плюсом буде можливість централізувати комунікацію з лідами і клієнтами в єдиній вкладці. Інтеграція CRM-системи із месенджером значно спрощує процес комунікації між бізнесом та клієнтами. Щоб відповісти на вхідне повідомлення з будь-якого каналу, менеджеру з продажу або підтримки клієнтів не доведеться залишати інтерфейс CRM-системи, усі переписки доступні в єдиному вікні. Ви також зможете автоматизувати рутинні процеси. Заощаджуйте свій час і зусилля, позбавляйтесь від помилок і підвищуйте продуктивність своїх фахівців за допомогою автоматизації, що будуть виконуватись без вашої участі. А скільки це все коштує? Фінальна вартість CRM залежить від таких факторів: Перше — це розмір вашого бізнесу. Друге, яким програмним забезпеченням ви вже користуєтесь. Третє, які функції вам треба у CRM-системі. Четверте, кількість людей, яким потрібен доступ до CRM-системи. Чи будете ви платити за впровадження CRM третім особам або компанії постачальнику? Якщо ви шукаєте свою першу CRM-систему, радимо наступні рішення від українських постачальників. NetHunt CRM – це гнучка та надійна CRM-система для великих та малих бізнесів, яка дозволяє ефективно організовувати свої дані, створювати візуалізовані воронки продажу, автоматизувати бізнес-процеси. Creatio – CRM-система для великих та середніх компаній, яка допомагає об'єднати та прискорити процеси продажу, маркетингу та підтримки клієнтів, а також операційні процеси організації. KeyCRM – CRM-система для автоматизації інтернет-торгівлі, яка дозволяє обробляти замовлення, вести складський облік, виставляти рахунки, оформляти посилки та аналізувати ефективність ключових показників. CRM-система – корисна інвестиція у розвиток вашого бізнесу, яка сприяє автоматизації рутинних завдань, ефективній організації та оптимізації взаємодії між компанією та її клієнтами, тобто замовниками. Якщо ви в пошуку надійного CRM-рішення, спробуйте NetHunt CRM. Перейдіть за посиланням або відскануйте QR-код, отримайте 14 днів безоплатного тестового періоду. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, сприяйте розвитку українського контенту.